Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з тридцять першого жовтня по шосте листопада в ефірі «Еспресо».
І до оперативної інформації від Генштабу. сто вісімдесят сім бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили п'ятдесят п'ять ворожих атак. Також ворог двадцять три рази атакував Лиманський напрямок. Там намагалися вклинитися в нашу оборону поблизу низки населених пунктів. Крім того, на Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять атак. На Времівському противник здійснив вісім штурмів наших позицій в районі Богоявленки та Новоукраїнки, а також застосували бомбардувальну авіацію. На Харківському напрямку ворог вісім разів штурмував поблизу населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському за добу відбулося чотирнадцять атак загарбників. Наступали окупанти й на Краматорському напрямку два рази у районах Часового Яру та Предтечиного. Один штурм російських загарбників українські захисники відбили на Сіверському напрямку поблизу Виїмки.